Росія продовжує обстрілювати міста України, вбиваючи мирних жителів. Так, у Києві завершено пошуково-рятувальну роботу у Шевченківському районі. Загалом загинуло 9 людей.
Проводяться розбор зруйнованих конструкцій, розбирання за допомогою важкої інженерної техніки, за допомогою кранів. Одночасно задіяно більше 100 чоловік особового складу і більше 35 одиниць техніки.
В результаті ракетного удару відбулося руйнування будівлі та розкид уламків від даної будівлі на велику територію.
Витягли 16 автівок з двору та навколишньої території будинку, щоб туди змогли проїхати крани і продовжувалася більш важливіша робота по порятунку потерпілих.
Окрім того, учора, 23 червня, Росія вдарила по ліцею у Білгород-Дністровському. У результаті загинуло 3 людини, ще 14 постраждало. Серед поранених двоє дітей. Тим часом у ніч на 24 червня окупанти атакували Сумщину. З-під завалів надзвичайники деблокували тіло загиблої дитини. Трьох людей вдалося врятувати. Удар був спрямований на житловий сектор, що спричинило масштабні руйнування. Одночасно сталися пожежі у 15 будівлях. Сьогодні росіяни вдарили по Дніпропетровщині. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема гуртожиток, гімназію та адмінбудівлю. Також було понівечено потяг, у якому перебувало понад 500 пасажирів. Атакував ворог і місто Самар. Станом на 16:30 відомо про 160 поранених на Дніпропетровщині. Загинуло 11 людей. На полях саміту НАТО, який відбувається у Гаазі, організували спеціальну подію Київського безпекового форуму. Під час заходу голова КБФ Арсеній Яценюк наголосив, що на цьогорічному саміті НАТО Альянс має надіслати чіткий і недвозначний сигнал: Росія не переможе, Україна не буде залишена наодинці, НАТО не відступить. Саме ці меседжі стали темою обговорення за участі представників парламентської асамблеї НАТО, іноземних політиків, дипломатів та експертів.
Саміт НАТО прийме рішення про збільшення обсягу фінансування оборонних бюджетів країн-членів НАТО до 5%. З яких 3,5% – це прямі оборонні витрати, тому що у них є дуже чітка категоризація того, що відноситься до оборонних витрат. А 1,5% – це оборонні проекти, в тому числі інфраструктурні проекти. І тут була дискусія про те, а українську допомогу включати в цих 5% чи не включати. Станом на зараз прийнято рішення, що українська допомога буде також враховуватись в оборонних бюджетах. Марк Рютте говорив про необхідність фінансування української військової промисловості. І Обсяг, до речі, фінансування, який вони сьогодні об'явили, він від 35, і він навіть сказав до 40 мільярдів доларів. Він каже, що це більше, ніж в минулому році. Я хочу перевірити ці цифри. Ось, але весь цей обсяг тягне на собі Європейський Союз, Велика Британія і Канада, тобто без Сполучених Штатів.
Зокрема, як зазначив комісар ЄС з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс, Україна та її армія – це величезний актив для євроатлантичної спільноти.
Ми вчимося від України, дивимося, як ми разом можемо підсилити наші оборонні потужності в європейській спільноті, на європейському континенті.
European continent, especially when we see that Russians are becoming more and more aggressive, and also when we need to take into account that, looking into longer term perspective, Americans perhaps will shift more and more of their attention towards Indo-Pacific and will start to diminish their presence on European continent.
Ми розуміємо, що ворог може стати дедалі більш агресивним, і, звичайно, нам треба брати до уваги довгострокову перспективу, адже американці також чомусь зсунули фокус своєї уваги у Тихоокеанський регіон.
Then Ukrainian capabilities, Ukrainian defense resources really are becoming a big asset both for Ukraine and for European Union and for European member states.
Але ми в Європі маємо брати на себе ці повноваження, повноваження стримування ворога, створення нової архітектури безпеки. І тому ми розглядаємо в цьому контексті Україну як справді прекрасного партнера, майбутнього члена ЄС.
That is why we need to start to talk not only about what I call material side of defense, how much we need to produce, how to finance and so on, but also we need to start to talk about institutional and political readiness for defense, which needs to see the perspective of what kind of new security architecture or what we call European Defense Union we need to build, which will help Ukraine as very important and very strong.
І тому ми маємо починати говорити не лише про матеріальну компоненту оборонної промисловості, але також варто починати обговорення, зокрема щодо інституційної та політичної готовності до оборони. І все це потребує бачення конкретної перспективи щодо того, як має виглядати ця нова безпекова архітектура, яку ми маємо оборону вибудовувати з допомогою України.
Підкорили Говерлу на протезах. У межах програми «Мандротерапія», ініційованої Чернівецькою обласною військовою адміністрацією, відбулося вже друге сходження на найвищу вершину України – гору Говерлу. Вперше учасники мандротерапії піднялися на неї взимку. В екстремальній вилазці взяли участь 13 військових, які наразі проходять реабілітацію в медичних закладах Буковини. Задля збереження безпеки під час підйому та спуску з ветеранами були представники Чернівецької ОВА, медики, інструктори і волонтери. Подібні звершення вкотре доводять незламність українських воїнів. Зокрема, є доказом того, що реабілітація може бути не лише ефективною, а й надихаючою, написав начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк на своїй сторінці у Фейсбук.
Загинув смертю хоробрих на полі бою з російськими окупантами. Буковина попрощалася ще з одним героєм. Солдатові Івану Темчуку воїну військової частини А-4674 віддали останню шану у Чудеї. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Виплата державної соціальної допомоги деяким категоріям населення тепер здійснюватиметься органами Пенсійного фонду України. Детальніше про те, яким особам допомога від держави надаватиметься в інший спосіб та про зміни в законодавстві, розповіла директорка Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради.
З 1 липня деякі соціальні державні допомоги передаються з Департаменту соціальної політики, соціального захисту до пенсійного фонду. Це три допомоги поки що. Перша допомога – це для осіб з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Це особи з інвалідністю з дитинства і особи, які по віку не мають пенсії.
В подальшому Кабмін планує передати всі державні соціальні допомоги Пенсійному фонду. Наразі це експериментальний проект, каже директорка департаменту.
Що я скажу як керівник департаменту і взагалом як людина, яка бачить щодня ці категорії людей, осіб з інвалідністю, людей з похилого віку, одиноких матерів, які приходять в департамент і отримують не тільки ці допомоги, а й решту допомог, і з місцевого бюджету так само.
Для пенсійного фонду це завелике навантаження, тим більше в час війни, пояснює директорка департаменту, вважаючи такі реформи недоцільними та передчасними.
Це ускладнить роботу, тому що їм прийдеться ходити і в пенсійний фонд, і в департамент соціальної політики. Крім того, це експериментальний проєкт, який розрахований на 2 роки. Мені здається, що це є тривожна реформа, яку робить Міністерство соціальної політики, необдумано, тому що пенсійний фонд так перевантажений, вони вже виплачують пільги, субсидії, пенсії і інші виплати.
Перенесення всіх цих послуг в один орган має на меті оптимізувати роботу, але директорка висловлює побоювання, що під час війни можуть відбутися скорочення, і деякі працівники соцзахисту можуть втратити роботу.
Я буду готувати як депутатка Чернівецької міської ради звернення до Кабінету міністрів, до Міністерства соціальної політики, щоб цього не робити, особливо в військовий час, коли йде війна, коли саме вразливі категорії найбільше потребують нашої підтримки. Ми не маємо права їх ганяти, тому що я впевнена на 100%, що більш велика частина людей взагалі втратить цю допомогу, тому що складно буде дойти.
Враховуючи те, що нормативні правила часто змінюються, і тим людям, які отримують допомогу від держави, прийдеться постійно доносити якісь довідки і додаткові папери. І я не знаю, як пенсійний фонд буде справлятися з такою кількістю людей, зауважує директорка департаменту. Юлія Слободян, Артем Круліковський, Дмитро Янчик, телеканал ТВА.
На Буковині вперше за 3 роки нарешті було відновлено програму, спрямовану на підтримку україномовної друкованої продукції наших письменників. Нещодавно у Чернівцях відбулося засідання експертної ради з питань книговидання, яка в рамках обласної програми підтримки інформаційних потреб суспільства розглядає відповідні заявки. Цьогоріч виділили 500 тисяч гривень.
Добре, що відновлено, бо люди розуміють, що рашист не хоче, щоб тут видавалося українською мовою, не звучало українське слово, не було української книги. І перше, що вони роблять на тимчасово окупованих територіях, вони руйнують україномовну продукцію, вони спалюють книжки, вони переписують історію, вони вбивають і переслідують україномовних письменників, поетів. І тому, звичайно, що мають робити, умовно кажучи, в мирному завдяки Збройним силам України тилу українці, вони в тому числі мають дбати про видання україномовного продукту.
Як зазначає заступник голови облради, кошти, виділені на програму, не впливатимуть на фінансування обороноздатності, адже підтримка книговидання здійснюватиметься з бюджету, передбаченого на гуманітарні ініціативи та інформаційні потреби. Втім, цих коштів категорично не вистачає, каже Михайло Павлюк.
У нас 27 заявок. Це наші буковинські письменники, це наші науковці з Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, цьому році 150 років. Це відомі україномовні журнали, зокрема Буковинський журнал, який потребує підтримку останніх двох номерів, які вийшли. Це і багато інших довідкових, наприклад, література, це in memoriam в пам'ять про науковців, які вже покинули цей світ, і це видання таке в пам'ять. І якщо забрати загальну суму заявок, то це більше 2,2 мільйонів гривень. Це непосильна сума.
Тож сума потребує перегляду, зазначає посадовець.
Для того, щоб ми могли нормально дати старт, дати поштовх, заплатити за макетування, заплатити за перші сигнальні примірники цим видавцям. Ну і, звичайно, в обов'язковому порядку думати, як далі популяризувати українське слово, українську книгу. У нас була така традиція видавати книжки і одразу ж робити презентацію на буковинських книжкових ярмарках, форумах. Це обов'язково треба відновити.
І додає, така традиція обов'язково потребує відновлення.
Це не коштує ні копійки з місцевих бюджетів, з державного бюджету. Треба просто бажання, волю, адміністративну, організаційну таку спроможність це зробити. Я думаю, що нас підтримують і школи, і ліцеї, і наукові товариства, і просвіта, і всі разом ми зможемо організувати такий книжковий форум, де поговорити про роль української книги, про роль українського слова, про те, чим ще ми можемо підтримати українського військового, українського лікаря, українського вчителя, українського священника, для того, щоб ми продовжували цей опір рашистам і захищали нашу українську державу в широкому розумінні цього слова.
Зокрема, цьогоріч дві заявки на підтримку українського книговидання подала і директорка видавництва газети «Буковина» та відома журналістка Людмила Черняк. Перша книга – це художньо-документальна повість Володимира Михайловського «Долю не обдуриш» про героя України Георгія Березовського.
Ну і друга книга Людмили Черняк «Земне і вічне». Тобто це мої інтерв'ю десь за років останніх 25. Їх понад 60. Це інтерв'ю з відомими митцями. І з буковинськими, і українськими. Скажімо, от перше інтерв'ю – це з Андрієм Шкурганом, потім Іво Бобул, а потім Павло Чеботов, Дмитро Павличко, у якого я брала інтерв'ю прямо на Федьковичевому подвір'ї в екстремальних умовах.
Людмила Черняк розповідає, саме завдяки підтримці обласної влади побачив світ п'ятитомник творів Юрія Федьковича у 6 книгах, робота над яким розпочалася ще у 2004 році. І це видання має дуже велике значення для Буковини.
В радянський час, ну, зрозуміло, що там багато цензури було, не всі твори друкувалися. Вірш «Нова Січа». Він не друкувався чому? Тому що під заголовком такий був рядок: співати на, значить, гімн «Ще не вмерла Україна». Ну, звісно, що він не міг бути надрукований. Хотілося от спробувати видати того справжнього Федьковича, не такого, яким його зображали в радянський час. Відкрити нові твори. Лідія Михайлівна Ковалець знайшла твори, які взагалі були ще не друковані.
Як аргументували свою позицію члени експертної ради, підтримка книговидання в області є критично важливою для збереження та розвитку української мови і культури, особливо на тлі зовнішніх загроз. Це не лише відповідь на спроби ворога нав'язати свої наративи, але й інвестиція в майбутнє, що сприяє консолідації суспільства та формуванню національної ідентичності, зокрема серед молоді. Тетяна Дубіцька, Ксенія Домалега, Марія Руденька, телеканал ТВА.
Вандали знову шкодять місту. Цього разу постраждав сквер Дня Вишиванки. За даними працівників міськсвітла, було пошкоджено 5 з 10 ліхтарів підземної підсвітки, 4 з яких не підлягають відновленню. Також було знову обмальовано 5 опор. Заява до поліції подана, здійснюється перевірка відео з камер. Влада закликає бути свідомими та берегти рідне місто і звертатися до відповідних органів, якщо помітили вандалів.
Майже 12 мільярдів гривень за 5 місяців. Саме на таку суму Державна податкова служба перевиконала план надходження ПДВ до державного бюджету. Загалом надійшло майже 135 мільярдів гривень, що на 9,5% більше планових показників. Для порівняння, минулоріч за аналогічний період надходження ПДВ були меншими на 22 мільярди гривень. Втім, на це є об'єктивні економічні причини, зазначають у Державній податковій службі. По-перше, це рекордне зростання відшкодувань ПДВ. У травні платникам повернули на 2,5 мільярди гривень більше середніх значень. По-друге, було збільшено обсяги імпортних операцій. У зв'язку з цим за рахунок збільшення податкового кредиту зменшилася сплата ПДВ з внутрішнього виробництва. По-третє, спостерігається сезонний спад економічної активності і зменшення обсягів перевезень, а також воєнні дії впливають на добувну та енергетичну галузі. Окрім того, за 5 місяців було також перевиконано загальний план надходжень до бюджету на майже 52 мільярди гривень.
На державному рубежі з Румунією прикордонники виявили авто зі зміненим VIN-кодом. Це сталося на пункті пропуску Дяківці. Під час перевірки транспортного засобу охоронці кордону з'ясували, що VIN-код змінено шляхом механічного втручання. Водієм автівки, який слідував на в'їзд до України, виявився 23-річний громадянин Румунії. Після оформлення відповідних документів авто та громадянина було передано правоохоронцям.